Розкажу свою ситуацію з Укрпоштою і їхню електронну марку. Родичу треба було відправити за кордон лист рекомендований адресно. В особистому кабінеті я ввів дані отримувача, відправника і вибрав, типа, лист рекомендований із в дужках електронна марка. Ну, сформувало там T T N, той номер відстеження. І в особистому кабінеті воно пропонує оплатити за ту електронну марку. Ну, з банківського рахунку. Оплатив я її. І, типа, кажу родичу: о, неси той лист і скажеш, е, скажеш оператору той номер відстеження. Він так і зробив, але оператор на місці каже: я не бачу тої проплати, що була здійснена оплата вже. І бере з нього ті самі гроші повторно, готівку, вже у відділенні. Ось. І звертаюся я пізніше вже після того е, до Укрпошти, до свого. Вони мене пересилають на, на банк, що то банк десь там гроші заморозив, вони десь висять в повітрі, що типу можна їх повернути, бо і то. Я там формую в банку приваті заяву на повернення коштів. Вони мені <clears throat> дають відповідь, що будуть розглядати її там від двох місяців до, до півроку, чи як. Коротше, вони щось там думали, думали і дали відповідь відмову банк. Пишу на ім'я головуючого Укрпошти, <clears throat> так як по, по рекомендації, то, що мені <clears throat> дали відповідь Укрпошта на ім'я головуючого, що ну, звернення. Типу, ну, за, зараз воно ще в розгляді, мені ще не дали відповідь, що до чого. Дзвоню на гарячу лінію Укрпошти, пояснюю ситуацію, мені дають відповідь, що я повинен був мати вдома принтер, щоби роздрукувати з того особистого кабінету сформовану ту T T N, з електронну марку якусь роздруківку, що я її проплатив. І з ту роздруківку вже тоді пред'явити оператору, бо так вони не бачать, якщо ви просто прийдете з номером, що ви, що та посилка оплачена, так як. Треба ще якусь мати, купувати принтер. Якщо ви хочете співпрацювати з Укрпоштою, з електронною маркою, вдома мати принтер, щоб роздрукувати. Каже, повернення коштів тих, сплачених за електронну марку дистанційно, поверненню не підлягають. Десь то все у них описано в куточку споживача на, на сайті, що то можна з тим ознайомити. Так що майте на увазі.